Друзі, всім привіт! Всіх, як завжди, радий бачити на каналі. В минулому ролику ми говорили про фактори, які впливають на вміст білка та клейковини в зерні озимої пшениці, і говорили про те, що могло вплинути на класність зерна в умовах двадцять третього року. Всім, хто передивився, велике дякую, хто не передивився, посилання, як завжди, в описі під цим відео. В сьогоднішньому ролику ми говоримо про технологію вирощування сої. І це відео також у форматі, форматі відповіді на запитання. Але ми розуміємо, що технологія сої, як і технологія кожної культури, як то кажуть, щоб її пройти, це не одне поле перейти. Це занадто обширна тема для того, щоб її розбирати в одному маленькому ролику. І тому в сьогоднішньому ролику я просто пройду по ключовим моментам, на які варто звертати увагу при вирощуванні цієї культури. А далі, після його перегляду, якщо у вас виникатимуть додаткові запитання по цій темі, можете їх задавати. Ми будемо їх обговорювати в коментарях або просто зніметься новий відеоматеріал, який буде стосуватися безпосередньо нових поставлених запитань. Перед тим, як переходити до сої, я нагадаю, що ми займаємось наданням агрономічних консультацій і технологічного супроводу. Якщо ви хочете оптимізувати свою технологію або впровадити якусь нову, змінити технологію вирощування окремої культури або повністю оптимізувати сівозміну і повністю загальну технологію в сівозміні, я до ваших послуг. В міру своїх знань, можливостей і досвіду я буду радий вам допомогти. Мій контакт буде закріплений в описі під цим відео. Тепер переходимо безпосередньо до сої. Розмовляючи про сою, як і про кожну іншу культуру, ми розуміємо, що саме перше – це посівний матеріал. Підготовка, підбір посівного матеріалу – це одні з самих важливих факторів. Недарма кажуть, що посієш, те й пожнеш. Посівний матеріал сої в цьому випадку потребує взагалі більшої уваги. Чому? Тому що насіння сої одразу при збиранні воно вже може бути заражене різного роду патогенами, тобто хвороботворними грибами, які в підсумку будуть значно знижувати посівні якості цього посівного матеріалу. Деякі з хвороб можуть проникати всередину насіння під час розвитку сої на полі. Деякі можуть потрапляти на її оболонку під час обмолоту цієї самої культури. Тобто елементарно спори можуть осідати на насінні і за період спокою, тобто поки насіння після збирання чекає моменту до підготовки, тобто протруєння і висіву, за цей час воно може суттєво втрачати показники своїх посівних якостей. І тому тут потрібно також перестрахуватися. Самий елементарний варіант для того, щоб уникнути ось цих проблем, це протруювання посівного матеріалу одразу після збору. Тобто, коли ви зібрали, очистили і вибрали собі посівний матеріал, який ви будете висівати, його можна протруїти якоюсь недорогою фунгіцидною діючою речовиною, наприклад, карбендазимом. Для того, щоб хвороби, які присутні на насінні і в верхніх шарах самої насінини, вони були ліквідовані, тому що вони можуть знаходитися в невеликому відсотковому співвідношенні, тобто невеликий відсоток зараження буде, але на, на всьому протязі періоду спокою самого насіння вони можуть розвиватися і, відповідно, значно знижувати посівні якості. Це перший етап – захистити насіння одразу після збору.
Наступний етап – це вже підготовка насіння безпосередньо перед посівом. Сюди традиційно входять три категорії препаратів. Категорія А – інсектицид, категорія Б – фунгіцид, категорія В – це інокулянт. Так як соя – це бобова культура, і вона одна з небагатьох культур, які здатні фіксувати молекулярний азот із повітря, і тому, відповідно, інокуляція для неї це є обов'язковим етапом, тому що вона за рахунок інокуляції і розвитку бульбочкових бактерій значно знижує потреби у азотному живленні. Вона, можна сказати, що практично сама себе повністю забезпечує цим елементом. Виключенням є інтенсивні технології, які заточені на максимальну реалізацію. Тоді забезпечення молекулярним азотом за рахунок бульбочкових бактерій може не вистачити. Але в основному, як правило, азотне живлення на сої носить набагато менш важливий характер, ніж, наприклад, на інших культурах. І тому, якщо говоримо про інокулянти, то кожен вибирає сам на свій бюджет, на свою ефективність і на результат, який він хоче отримати. Питання лише в тому, наскільки велика концентрація ось цих ось бактерій у препараті, який ви купуєте для інокуляції. І від цього, відповідно, буде визначатися подальша ефективність цього продукту. З своєї сторони, я можу сказати, що є такі препарати, хюміки, які досить непогано себе показують. Вони відносяться до середнього цінового сегменту, і при цьому вони дуже, дуже досить таки ефективні з точки зору інокуляції посівного матеріалу не тільки сої, а й інших бобових також. Що стосується фунгіцидного протруйника, це також дуже важливий момент, тому що особливо на стадії насінина проростання соя досить таки вразлива до хвороб, і тому про це потрібно подбати, про те, щоб прикоренева коренева зона була здорова, щоб не уражувалася такими хворобами, як прикореневі кореневі гнилі, фузаріози і так далі. Її потрібно захистити. Діючі речовини, також їх велика маса для протруювання цієї культури. І можна використовувати, знову ж таки, в залежності від проблеми, які у вас очікувано можуть виникнути на цьому полі, і в залежності від бюджету і рівня ефективності, який ви очікуєте. Тобто можна вибрати самий звичайний дешевий карбендазим, можна брати якісь інші діючі речовини, наприклад, тіофенат метил, флудиоксиніл, металаксил, седаксан і так далі. Тобто діючих речовин є досить великий перелік, але кожен вже визначається в залежності від свого бюджету і від своїх очікувань, чого він чекає від цієї сої, на який результат він заточений. Але фунгіцидний протруйник – це обов'язкова складова технології. Інсектицидний протруйник також обов'язкова складова, тому що ці культури досить таки вразливі до різного роду шкідників, але, як правило, для протруювання посівного матеріалу інсектицидним протруйником використовується або чистий неоникотиноїд, або суміш неоникотиноїда з піретроїдом. І це, в принципі, вже дає досить непоганий захист культури на початкових етапах її розвитку, тому що природня сама по собі соя, хоча вона не така древня, як пшениця, але вона, в принципі, за цей час вже виробила певні механізми захисту від хвороб і від шкідників. І тому, наприклад, це питання на ній стоїть набагато менш активно, ніж, наприклад, такій культурі, як буряк чи, наприклад, ріпак. Тим не менш, поки рослина маленька, її потрібно захистити і їй допомогти. Тому інсектицидний протруйник, фунгіцид і інокулянт – це обов'язкові складові технології вирощування сої.
Наступний момент іде підготовка ґрунту. Підготовка ґрунту під посів сої повинна бути ідеальна. No-till технологія і strip-till технологія для посіву цієї культури вони не такі актуальні. Поле повинно бути в буквальному сенсі як водна гладь, коли штіль. Повинно бути все ідеально вирівняно, рештки повинні бути зароблені, все повинно бути чітко, гарно і красиво. В інакшому випадку досягнути результативності високої на цій культурі далеко не завжди вдається. Тому розуміємо, що для сої в більшій степені необхідний суцільний обробіток ґрунту для того, щоб потім можна було якісно провести посів. Коли мова заходить про посів, то ми визначаємось з такими параметрами, які на нього впливають. Сюди відноситься строк, густота, глибина і живлення, яке ми використовуємо під час посіву. Коли ми говоримо про строк посіву, ми одразу розуміємо, що соя – це культура досить таки вимоглива до інтенсивності сонячного освітлення. Вона дуже чітко реагує на зміну освітленості і краще всього розвивається, коли відбувається наростання тривалості дня і наростання радіаційного навантаження. Тобто до двадцять третього червня, поки постійно день стає довший і збільшується кількість енергії, яка приходить від сонця на квадратний метр площі, відповідно, тоді вона розвивається краще. При цьому ми розуміємо, що начебто її потрібно сіяти як кукурудзу в більш ранні строки, але трохи все не так. Сою потрібно старатися висівати в приблизно ранні строки, але заганяти її в сирий і фізіологічно і біологічно нестиглий ґрунт ми не можемо, тому що, повторюємося, що насіння досить таке вразливе на початкових етапах свого розвитку до хвороб особливості. І тому його занадто довгий простій в сирому холодному ґрунті призведе до того, що ми не отримуємо густоти сходів. Тому заганятися в занадто ранні посіви не варто. Оптимальні терміни посіву – це коли на глибині посіву температура сягає вісімдесяти градусів, якщо дванадцять – це ще краще. Але сам посів, він завжди варіюється, тому що на нього впливає великий ряд факторів, і кожен з цих факторів потрібно враховувати для того, щоб посів провести ефективно. Але що стосується строку, розуміємо, занадто рано заганятися не варто, тому що можемо втратити польову схожість, занадто пізно також, тому що не завжди, не у всіх регіонах наявний такий фактор, як волога. І тому постійно потрібно балансувати і шукати золоту середину. Стосовно густоти, то в кожного вона своя, тому що густота залежить від цілого ряду факторів, це і сила поля, і строк посіву безпосередньо, і особливості сорту, і спосіб посіву, тобто міжряддя, з якими ви сіваєте, але взагалі густота посіву сої коливається від двохсот п'ятдесяти до семисот тисяч. І в залежності вже від того, яка соя, на якому полі, яким способом, в який строк, з яким живленням, на яку врожайність і так далі визначається, тоді, відповідно, ви розумієте, з якою густотою ви будете сіяти той чи інший сорт сої.
Але коли ми говоримо про посів, також не забуваємо про міжряддя, тому що це культура, яка розвивається, в принципі, стрижневою кореневою системою. Вона формується не така потужна далеко, як, наприклад, соняшника чи ріпака, але все одно ми не повинні забувати про інтервал. І тому для посіву сої використовується велика кількість міжрядь, але я б особисто надавав перевагу, тобто від двадцяти до сорока сантиметрів. Є такі фермери, які сіють сою на сімдесят сантиметрів. Я в цьому не побачив великої ефективності. Я особисто вважаю, що це непродуктивне використання площі живлення. Потрібно навпаки зменшувати ширину міжряддя для того, щоб оптимізувався інтервал і рослина зайняла кращу площу живлення. Що стосується глибини посіву, то вона коливається в діапазоні від чотирьох до восьми сантиметрів. В першу чергу на глибину посіву впливає склад ґрунту і наявність вологи. Розуміємо, що якщо менше вологи, сіємо трохи глибше для того, щоб рослина накопичила цю вологу, тому що бобові дуже велику кількість води втягують для того, щоб набухнути і запустився процес проростання. Менше вологи сіємо глибше, більше вологи сіємо мільче. І дуже важливу роль грає сам склад ґрунту, тобто вміст піска і вміст глини. Якщо ґрунт легкий, тобто супіщаний або піщаний, то глибину посіву потрібно збільшувати по тій причині, що ми знаємо, що пісок не тримає воду. І тому навіть за умови, що волога в ґрунті є, її при високих температурах через тиждень уже може там і не бути. І може бути провокація, ми втратимо наш посівний матеріал. Для того, щоб цього уникнути, на піщаних і легких ґрунтах глибина посіву збільшується. І на глинистих, навпаки, зменшується, тому що глинисті ґрунти набагато краще тримають воду, відповідно, вони при високих температурах набагато довший час буде відбуватися процес випаровування і більше шансів для того, щоб отримати сходи. Це що стосується глибини посіву і посіву взагалі в цілому. Ще один фактор, про який не можна забувати при посіві, це припосівне добриво. Тому важливим моментом є використання припосівного добрива. Воно використовується в невеликих кількостях, в районі сорока-п'ятдесяти кілограмів, але головне питання в тому, щоб добрива, тобто елементи, які в цьому добриві знаходяться, щоб вони були в легкодоступній формі. Тобто це щось із категорії Тімак, це щось із категорії Яри, тобто добрива, які даються в невеликій кількості, але вони повинні бути швидко доступні, для того, щоб рослина, коли починає на перших етапах розвиватися, щоб в неї все було під рукою, щоб вона не тягнулася і не шукала елемент, якого їй вистачає. Основний акцент в цьому ставиться в основному на азот, фосфор, калій, зрозуміло, тому що ці елементи їй потрібні будуть більше всього. Що стосується інших елементів, то зараз ми про них поговоримо уже більш з точки зору і живлення, і системи захисту сої також. Тепер переходимо безпосередньо до системи захисту. Коли ми говоримо про захист, ми розуміємо захист від шкідників, захист від хвороб, захист від бур'янів. Що стосується бур'янів, варіативність присутня, тому що це вже залежить від того, яка у вас соя. Чи у вас трансгенна соя, чи у вас соя класична. Тут уже ви можете собі розбирати, перелік препаратів досить таки обширний, і в залежності від того, під яку технологію ви наточені, ви вже тоді визначаєтесь, чи ви просто раундапом її обробляєте, чи ви обробляєте іншими препаратами, конкретно по кожній групі. Окремо забираєте злаки, окремо забираєте дводольні бур'яни. Це індивідуально. Що стосується захисту від хвороб, то соя, в принципі, повторюсь, це культура, яка за період свого існування, в принципі, виробила певні інструменти захисту від хвороб. І їй для того, щоб вона була здорова, потрібно просто допомогти. На початкових етапах, поки рослина ще слабка і вона може бути вразлива до хвороб, ми можемо їй допомагати і забирати листові хвороби листового апарату за рахунок простих діючих речовин, таких як, наприклад, тіофанат метил, флутриафол, якісь азоли, якщо ситуація занадто критична, можемо використати для того, щоб просто рослині допомогти. Надалі, коли рослина вже здорова, ми можемо працювати контактними препаратами на основі металів елементів, тобто мікроелементи, мезоелементи, серед них велика кількість, ну більшість серед них це метали. Всі метали володіють фунгіцидними властивостями. Відповідно, коли ми працюємо по сої якимось мікроелементом, ми не тільки забезпечуємо потребу рослини в цьому мікроелементі, а додатково ще забираємо проблеми із хворобами. Наприклад, коли ми використовуємо і вносимо по листу сірку, якийсь препарат на основі сірки, ми не тільки забезпечуємо потребу в сірці і допомагаємо краще засвоювати азот, ми ще й додатково контактним шляхом боремося із різного роду грибковими збудниками хвороб. Тому, відповідно, це стосується не лише сірки, а й інших елементів також. Тобто працювати потрібно контактними препаратами і старатися, в кожного взагалі ситуація індивідуальна, я розумію, але старатися використовувати на основі металів. Тоді ми будемо одним ударом, одним заходом вбивати двох зайців. Живити рослину, забирати проблему, а точніше забирати причини її виникнення. Тому що, пам'ятаємо, патогени на полі присутні завжди. Нам не потрібно їх знищувати, тому що вони також корисні, а потрібно їх лише контролювати. І тому утримання рослини в здоровому стані і завчасна робота мікроелементами, воно і буде ось цим утриманням і недопусканням утворення сильного зараження рослин хворобою. Що стосується інсектицидного захисту, то зрозуміло, що в неї також є багато ворогів, багато хто хоче нею поживитися, але основний акцент при інсектицидному захисті стоїть конкретно на кліщах. На цій культурі дуже сильно паразитують кліщі, і сам кліщ, він мало того, що наносить шкоду рослині своєю діяльністю, будь-яка відкрита рана не тільки від кліща, а й від інших шкідників також, це дорога до хвороби. Але проблема кліщів в чому? В тому, що вони самі є переносниками цих хвороб. Вони на собі несуть спори різних збудників захворювань, і відповідно, коли ми пропускаємо кліща, ми можемо отримати захворювання якоюсь хворобою. Багато кліща – сильне захворювання. І тому для того, щоб соя була здорова, можна користуватися контактними продуктами на основі металів для контролю хвороб і використовувати акарициди для контролю кліщів. І тоді, відповідно, в нас дуже сильно покращиться фітосанітарний стан поля. Коли ми говоримо вже про мікроелементи, дуже важливим є використання молібдену. Молібден під час утворення зав'язі надзвичайно важливий елемент. Це можна порівняти з цинком на кукурудзі або з бором на ріпаку. Тобто цей елемент, який для сої є в буквальному сенсі must have. Якщо молібден в достатній кількості присутній на полі і рослини не відчувають дефіциту, тоді в рослини є можливість закладати більше зав'язі, формувати відповідно більший врожай. Якщо молібден не використовується і його не вистачає, тоді відповідно ми отримуємо дуже сильну просадку по врожайності. І тому робота цим елементом, незалежно від фунгіцидного і інсектицидного захисту, вона є обов'язковою для утворення великої кількості зав'язі, для в підсумку утворення великої кількості бобів і врожаю. Це те, що я хотів сказати, наголосити на певних пунктах, що стосується теми вирощування сої. Я чудово собі віддаю звіт в тому, що ця тема розкрита не повністю, але, повторююся, в одному ролику, в двох, в п'яти і навіть в десяти розібрати цю тему до молекул неможливо, як і тему вирощування кожної культури, неважливо, що це за культура. І тому, ще раз повторююсь, якщо у вас виникають якісь запитання, я десь щось не розкрив, ви задавайте ці запитання, я буду відповідати. Будемо або обговорювати в коментарях, або вийде додатковий відеоматеріал з цієї теми. Всім вам щиро вдячний за перегляд і за виділений час. Сподіваюсь, подана інформація для вас була цікавою. Підписуйтесь на канал, реагуйте на відео. Якщо я можу для вас бути корисний з точки зору супроводу та консультацій, я до ваших послуг. Всім щиро дякую, до зустрічі в наступному ролику.